Щодо діяльності МММ, я свої позиції ще виступив 8 травня цього року, 2 місяці до того, на сесії Тернопільської міської ради, піднявши депутатський запит, який був підтриманий сесією щодо діяльності МММ в місті Тернополі. Адже є його реклама цієї організації МММ.
Аферизм він мав місце в пострадянський період, особливо коли в умовах розвалу радянської системи почали створюватися так звані інноваційні фінансові проекти. Власне, і один з таких проєктів, який мав тоді початок, це був проект МММ.
Я пам'ятаю, в Радянському Союзі, коли була тоталітарна система, і тоді існували схеми, хоча люди всього боялися. Скажімо, ти перераховуєш 10 карбованців, п'ятірка лідерів, ти стаєш п'ятим, а гроші тому, що під першим номером. Потім ти четвертий, третій, другий. І потім ти, ймовірно, отримуєш велику суму грошей. І потім ми пам'ятаємо, як розвалився Радянський Союз, людей знов обдурили, всі заощадження їх знецінилися, а частина грошей просто пропали.
Ми попереджували, що ця піраміда фінансова вже була така на початку 90-х років, яка закінчилася трагічно для багатьох українців, адже мільйони і мільярди були вкрадені в людей, і люди залишилися кинуті.
Є декілька ключових передумов цій проблемі. Головна проблема в цьому всьому – це те, що ці структури, вони в першу чергу обдурюють людей. Структури, котрі не мають нормальних ані активів, ані відповідних засобів для отримання доходів, вони, обдурюючи людей, отримують доходи.
Люди повинні аналізувати і думати. Ну, не можна вкладати гроші і давати їх комусь і без всяких гарантій на те. Тому що, ви знаєте, Україна ще поки що не має розвинуту економіку, де не створюється додана вартість. Тому де подінуться ті гроші, люди повинні, враховуючи, що ми молода держава і в нас не розвинута безпека економічна, інформаційна, і люди повинні про себе подбати самі.
Ми звернулися в прокуратуру, щоб прокуратура перевірила діяльність МММ і виявилося, що ця організація є і не зареєстрована взагалі як підприємницька структура, що це є виключно її клуб, який діє за структурою ієрархічною щодо внесення особистих вкладів, які за це не платять жодних податків, не фіксується ніде, ні в жодних органах і діє за рахунок лише нових вкладників.
Доходи вони отримують лише за рахунок того, що кошти вносяться новими учасниками так званих пірамід і виплачуються прибутки старим учасникам.
Тому ми попереджали щодо цієї махінації, цих зловживання цієї фінансової структури, не допустити її в Тернополі. І відповідно так сталося, що вже пройшла інформація, що МММ зупинили виплату вкладникам своїм, і це говорить про те, що дійсно ця структура є Має фінансовий характер піраміди, яка має завдання і одне – обкрасти українців, довірливих українців, які хочуть легко заробити.
І згадайте київську еліту центр, коли люди здали дольову участь і спритники зібрали мільярд доларів і їх шукали то в Москві, то в Ізраїлі, і люди постраждали. А по Тернополю, знаєте, також горе-будівельники також зібрали гроші, і люди вже за свій кошт зараз добудовують.
Відповідна ознака є свідченням того, що завжди будуть ті, хто будуть обдурені. І тоді хай обдурені не думають і не шукають можливості звертатися до влади, бо влада в цьому випадку, як мінімум, вже з точки зору юридичної безсила. Чому? Тому що діяльність, яка проводиться такими структурами, вона не має ані юридичного підкріплення, ані не ліцензійована з боку відповідних органів державної влади, котрі би мали гарантувати відповідне правильне поводження з клієнтами в даному випадку.
Тому ми звернулися в правоохоронні органи, щоб вони притягнули цих винних осіб до відповідальності, по які порушують закони України, а саме там Конституцію, податковий кодекс і так далі, які займаються шахрайською діяльністю і обдурюють людей.
Гроші краще хай вкладають в свій бізнес або вибирають надійні банки і там їх розташовують, дають на церкву частину, а частину хай лишають в своїх родинах. І не можна так куплятися на ці схеми, які пропонують нам пройдисвіти зі всього світу.
Будь-яка схема, пов'язана з МММ або так званими фінансовими пірамідами, це в будь-якому випадку це є аферизм.
Допоки існує людство, завжди буде спроба однієї людини обдурити іншу людину. Причому це незалежно від соціально-економічної інформації, чи це багата країна з розвинутою економікою, чи це бідна країна.